Організатором проекту є осередок розвитку освіти Республіки Польщі, а створений він з метою навчити і підготувати освітян України працювати тими методами, якими працюють освітяни за кордоном. В українсько-польському проекті цьогоріч з Чернігівської області брали участь роботи педагогів з 25 навчально-освітніх закладів. Друге місце в ньому посіла праця вчителів Державної гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського, заступника директора з навчально-методичної роботи Валентини Logvin та практичного психолога Ніни Сердюк. За основу роботи взяли такі проблемні питання, як оцінювання рівня самоосвітніх компетенцій учнів.
Нам цікаво було брати участь у цьому проєкті, і головне те, що ми зрозуміли, що це потрібно. Дійсно, на останній педраді ми використали деякі методики діагностування для членів педагогічного колективу і для членів учнівського колективу, і ми побачили ефективність, тому що одразу перед членом педагогічного колективу вже поставлена проблема, над якою ми маємо працювати з тим, щоб підвищення якість навчальних досягнень учнів, з тим, щоб підвищення якість нашої роботи. Взагалі, підхід нашої гімназії до всіх інновацій, які впроваджуються в освіті, він дуже чіткий. Ми маємо це вміти, ми маємо це знати, ми маємо це навчитися робити.
За словами Валентини Василівни, кожна з представлених робіт на конкурсі заслуговувала на увагу. Це був ще й обмін найкращим педагогічним досвідом, можливість навчитися чогось нового, і це було надзвичайно цікаво. З собою вчителі привезли багато матеріалів, які планують використовувати для своєї роботи в школі.
Це дуже багато часу забирає, дуже багато часу, дуже багато емоцій, дуже багато нервів. Але, як сказав Костянтин Дмитрович Ушинський, вчитель може бути вчителем лише до тих пір, доки вчиться сам. Як тільки він перестає вчитися, вчитель перестає бути вчителем. І ми керуємося цим принципом, тому що ми маємо навчатися постійно. Вчитель – така професія, ми обрали цю професію. Ми маємо навчатися, ми маємо бути такими ж розвиненими, як зараз наші діти. І тому участь у таких проєктах, отримання нового досвіду – це надзвичайно позитивно для нас.
Те, що вчителі беруть участь в подібних проектах, вже означає поштовх вперед. Освіта в Україні давно потребує змін. Передовий досвід найкращих освітян котре доводить, що є у нас педагоги, яким не байдуже, як навчають наших дітей, і вони готові до змін.